Дзеркальний туалет пошкодили невідомі. Розліновані глибокими подряпинами 98 плит. Це 80% фасаду та виламані дощові ринви. Пошкодження помітили 26 вересня. Управління капітального будівництва оцінило попередній масштаб збитків на півмільйони гривень та звернулось з заявою до поліції.
Повністю виламана система, водосточна система водовідведення з покрівлі. Її виламали, розбили зверху повністю. Ну, це слов немає, щоб сказати так. Висловитись немає. І повністю по периметру поцарапан фасад. Царапини глибокі, мабуть, він взяв то, що повиламував, і цим пройшовся по периметру. Я нарахував, що під заміну попадає 98 панелей, що не менше. Попередньо, то, що я написав заяву, то, що я зателефонував зразу на завод виробника, скільки може коштувати, хоча б, скажіть, приблизно, мені сказали, що ну, біля 500 тисяч гривень. Це може коштувати, це заміна, це робота, ну, з командировочними, зі всіма.
Споруда громадського дзеркального туалету готова до експлуатації, кажуть в капітальному будівництві. Найближчого засідання сесії міськради вбиральня мала перейти на баланс КП «Екосервіс». Тепер в управлінні сумніваються, чи візьме до себе на баланс об'єкт з ушкодженим фасадом новий балансоутримувач.
Взагалі ми вже вийшли на той момент, коли я збирався виносити на цю сесію вже рішення щодо передачі балансоутримувачу. Тому що всі зауваження, котрі у нас були по цьому, все відпрацювали. Навіть додатково вони встановили три там ограничителя на двері, тобто вони додатково даже виконали роботи, котрі ми там зауваження, і при цьому ми не потратили ні копійки з бюджету. Всі замічання, зауваження вони усунули. І тому ми вже готувалися підписувати з виконавцем договір, додаткову угоду о виконанні робіт і передавати туалет на бюджет екосервісу. Вони можуть відмовитись прийняти на баланс, тому що, ну, буде проспект Мира номер 2.
Коментарі поліції щодо порушення дивіться в ефірі телеканалу в програмі «Об'єктив».